Днями благодійною організацією «Ластівки Акерману» сердечок допомоги по різним локаціям Білгорода Дністровського були вивантажені кришечки. Акція і далі триває. Кожна кришечка, принесена і закинута до яскравих сердечок допомоги, це посильний вклад в підтримку наших бійців там. Придбання найнеобхіднішого стає можливим завдяки маленьким внескам у велику справу. Виручені кошти за здачу такої вторсировини підприємствами-партнерами йдуть виключно на потреби Збройних сил України. І так кожного разу. Ініціатива благодійної організації «Ластівки Акерману» набула розповсюдження завдяки поширенню локацій сердець допомоги по мікрорайонам міста. Більше 10 таких стали одночасно окрасою і символами відкритості та щирості сердець акерманців. Якщо робити таку гарну справу, то тільки разом. Тому творчий колектив першого муніципального каналу щоразу долучається до такої акції, поповнюючи систематично серця допомоги. Так просто зібрані вдома або робочим колективом попередньо вимиті яскраві кришечки від уживаних пластикових пляшок, як виявляється, можуть приносити користь. А для малечі це ще й розвага і можливість зробити добру справу від їхніх маленьких та відкритих сердець. Приєднуються до такого збору і найменші члени наших родин.
Долучайтесь і ви.
Робімо гарну справу разом. Серця допомоги гуртують навколо високої мети допомагати Збройним силам України, а отже наближати такі жадані перемогу та мир. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.